Бувають дні, коли Господь так близько, тоді душа і дух співають в унісон, тоді, здається, небеса схилились низько, в ту мить ти відчуваєш теплоту Його долонь. Тоді у серці диво оживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміст та сенс. І розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо усе. Тоді уста Творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитись і душу оголити, бо розумієш, зовсім поруч Божий син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає сил і пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості розчарування і страх. Коли ослабла віра, марно прагне піднятися угору до небес, і сумніви безжально душу ранять, питаючи, хіба твій Бог, він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожний раз, що Він прийшов страдати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірно відповідь давав, приходив вчасно і зовсім непомітно втирав сльозу і міцно обіймав. І вщент роздавлену і розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь зміцняв, благословляв надмірно, бо Він є дивний, незрадливий друг. Згадай, що Бог прийшов як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік розбите, щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводив вірність, сторінкою за сторінкою гортаючи життя, нагадає, що кожен день все ближча вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар. Не будуть днів, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам. Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і погожих днях, у всіх сезонах наш Творець незмінний. І незалежно від календаря, Бог був і є, і буде завжди вірний. Амінь.